Так, усім доброго дня. Хочемо вам розказати про вид наших послуг взагалі, як ми зараз працюємо. Зараз є одне господарство патронажне, ми з ними співпрацюємо по наладжуванні всіх процесів на ньому. А які ці процеси, зараз Юля вам розкаже, з чого вони складаються. І там в основному поверхню Юля розкаже, які процеси, що до чого. Ну, щоб ви розуміли, господарство не тільки відгодівля, господарство, починаючи від осіменіння, вони тримають свиноматок, вони розводять поросят, потім собі оставляють поголів'я маточне, а все остальне на відгодівлю.
Доброго дня. Да, в цьому господарстві йде закритий цикл від початку до відгодівлі. І зараз, сьогодні на даний етап ми розглядали роботу, правильну організацію роботи на площадці осіменіння і очікування. Тобто тут ми обучаємо менеджменту, як правильно це все вести в документації, бо основний задача наша — навчити людину працювати швидко і щоб вся інформація була на площадці. Тому що якщо це треба буде десь бігти записувати, воно не працює. Наскільки зручно організовано, заходить людина, бачить всю інформацію на самій площадці. Це перше. Потім ми обучаємо, як правильно скласти групи для осіменіння. Підбираємо групи природної охоти без стимуляції, стараємося обійтись, обучаємо без стимуляції, бо після штучної стимуляції завжди менший процент осіменіння, і потім дуже важко свиноматки йдуть в охоту після штучної стимуляції охоти. От, також
Загалом, так, зараз це було осіменіння, далі в нас іде
площадка очікування, потім площадка опоросу, площадка дорощування і площадка відгодівлі. Тобто 5 площадок. По цим площадкам ми працюємо, обучаємо, як організувати роботу і, в принципі, отримувати прибуток.
Ну, тобто, щоб ви розуміли, кожен процес, кожна з цих площадок, вона має свої окремі процеси. І кожен із цих процесів має бути правильно налажений, щоб ви не тратили час, ви не тратили трудовий ресурс, ви не тратили гроші на лікування, на, не дай Бог, якісь проблеми.
На перегули, на тяжкі опороси і так далі. От такий от один із моментів я хотів вам розказати. Розкажу вам про Юлю. Юля має величезний досвід в запуску, в принципі, досвід роботи в свинарстві. Запускала господарство, налажувала повністю роботу, де були тисячі, десятки тисяч голів. І маючи класний досвід, ми з ним ділимося нашими клієнтами. Бо <clears throat> зачасту людина, коли запускає господарство, вона не має бази знань. Ну, там база яка? База знань, яку нас привчили батьки, діди, прадіди, да, там, як вести. Але на сьогоднішній день технології вирощування свиней міняються, ну, тобто вони розвиваються. Це, ну, це окрема наука, це в годівлі наука окрема, в свинарстві це Окрема наука, генетика окрема.
Так, да. Генетика. Зовсім
Все міняється, генетика свиней міняється, їм потрібні, міняються хвороби, вже різні ліки працюють, одні не працюють. І тому все потрібно бути в ногу, щоб все йшло в ногу, і ми допомагаємо вам, господарствам, все мати. Юля в розрізі ветеринарії, налаження процесів, я в розрізі годівлі. Ми працюємо в тандемі, ми маємо перші зворотні зв'язки від нашого клієнта. Тепер що це один із перших клієнтів. Дуже приємно чути їхні слова подяки і приємно бачити позитивний результат. Тому що ми приїхали, в них були проблеми, у них, ну, були проблеми з осіменінням. Вони взяли хороше ремонтне поголів'я. Там, до речі, ми ще, у нас є, ми займаємося штучним осіменінням, продажем, розповсюдженням, ну, доставкою і навіть паровками і так далі. Це все, щоб ви мали на увазі. Остановився я на чому, я вже випустив з вида. А, мали вони проблеми з опоросами, не з опоросами, осіменіннями. Вони просто брали сім'я у нас великими партіями, парували там, ну, условно великими, по 15 доз на одну групу. І я щось запідозрив, що щось не так. От звернувшись, розпитавши, я зрозумів, в чому проблема. Ми запропонували свою допомогу, домовилися про оплату, домовилися про те, як ми будемо з ними працювати, які періоди приїжджати і так далі. І на сьогоднішній день результати радують і їх, і нас, і дуже приємно допомагати людям.
Так.
Ну, це невеличка презентація нашого тандему, нашої роботи. В майбутньому ми будемо збільшувати записи, будемо збільшувати, давати більше інформації по тому, що ми робимо, як ми робимо, як треба робити. Ви завжди зможете до нас звертатися за консультаціями. На сьогоднішній день я є офіційним представником компанії Йозера Activepro. Саме основне це німецькі корма для свиней. Є премікси і БМВД. Ну, дуже високої якості, класні, має прирости, класні показники, але саме основне це конверсія. На сьогоднішній день на ринку це топ по конверсії, а конверсія це саме один із самих основних показників ефективності годівлі, ефективності відгодівлі свиней. Щоб мати позитивний фінансовий результат, потрібно бути з Йозера. Ну і з нами, з Юлією, звісно.
Да.
Все, вам дякуємо. До слідуючих відео. Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте наше відео. Це нам буде давати тільки більше, більше, більше стимулу для роботи.